Вітаю тебе! Ось і минуло веселе і тепле літо, а за ним наступила сама гарна пора року – осінь. Восени дні стають холоднішими, сонечко з'являється рідше і часто йдуть дощі. Листя на деревах вже не зелене, воно жовтіє, червоніє або має оранжевий колір. Перелітні пташки збираються у зграї і відлітають у теплі краї. Уся природа навкруги стає гарною, але трішки сумною. І щоб наша осінь не сумувала, я пропоную вивчити разом вірш Василя Авдієнка «Осінь». Осінь всюди ходить пішки, у калюжах змокли ніжки, ллють дощі, нема просвіту, загубилось десь те літо. Осінь ходе, осінь броде, з клена вітер листя зносить, під ногами ковдра нова, світло-жовта вся, кленова. Ось такий гарний віршик ми з тобою спробували вивчити. Повтори його з батьками і обов'язково розкажи його осені. А я прощаюся з тобою. До зустрічі. Бувай!